Україна єдина. Учні та вчителі Коломийської загальноосвітньої школи номер 3 зняли соціальну рекламу. У відеоролику діти та дорослі закликають до миру та єдності. Пропонуємо вам скорочену версію.
Україна пережила нелегкі роки своєї незалежності. Були і злети, і падіння, революції, економічна нестабільність. Але настав той момент, коли Україна потребує нашої підтримки, і ми повинні їй допомогти.
Я Катерина Новицька. Народилась в мальовничому місті Коломия. Моя мати також коломиянка, а мій батько родом із Херсонщини. У нас різні вподобання та смаки, та усі ми завжди будемо єдині в одному. Україна є неподільною.
Я українка, і я люблю Україну. Увесь мій рід народжувався і жив на цій землі. Прошу, не забирайте її в мене. Мені гірко, коли сваряться, б'ються чи вбивають. Я не емігрант, і я не хочу тікати. Мрію жити тільки тут, на рідній землі.
Українці ніколи не йшли війною на якусь державу чи країну. А коли йшли війною на нас, ми не просто могли захистити себе, а ще й дати достойний відсіч, так, щоб поставити агресора на місце. Ми вважали і вважаємо всі країни братні народи. Ми завжди готові їм допомогти. Але зараз ми в скруті, на нас тисне агресор, який погрожує нам війною.
Україна – це кожен, хто її любить. Україна – це те, що нас об'єднує. Зараз нам дуже важливо зберегти нашу єдність і любов один до одного. Сьогодні не час війні, сьогодні час єднання.
Наші діди та прадіди віддали своє життя у боротьбі за вільну, незалежну Україну для нас. Тому ми не можемо допустити, щоб вони полягли намарно. Зараз нашим основним завданням є збереження цілісності України. Давайте жити в мирі і любові до своєї батьківщини, адже Україна – це ми, Україна єдина.
Я Попович Ангеліна, живу в місті Коломия. В свої 10 років я мала можливість спілкуватися з дітьми усієї України. Ми говорили і на українській, і на російській мові, але між нами не було жодних непорозумінь. Ми розуміли один одного. Я дуже люблю свою Україну. Я за мир, я за єдність України.
Наші серця на сьогодні сповнені болю, суму та тривоги через пролиту кров відчайдушних та хоробрих воїнів, патріотів, які пролили свою кров за краще майбутнє у нашій державі. Та на цьому боротьбу не завершено, адже попереду чимало роботи та змін.
Я хочу жити в мирі, у вільній і незалежній Україні, щоб наша держава не ділилася на схід та захід, адже ми єдині, і діти у всій країні одинакові, незалежно від того, на якій мові вони спілкуються між собою. Я за єдність і цілісність України. Я за мир.
Можна довго перераховувати усе, чим для мене є моя країна.
Україна – це все, що навколо мене, усе, чим живу і про що мрію. Це мої батьки, вчителі, друзі. Кожен порух моєї душі, кожен мій вчинок, кожен життєвий крок стосується моєї країни.
Наша країна під назвою Україна з кожним роком своєї незалежності витримувала всі випробування, що спіткали на її шляху. Ці випробування Україна витримувала гідно, не дозволяючи їм позбавляти себе таких чеснот, як єдність та братерство, що згуртовували український народ всі віки.
Цю соціальну рекламу ми вирішили зняти задля того, щоб закликати український народ до єдності. Також третя школа завжди виховувала в своїх учнях патріотизм. На прикладі нашого колишнього учня Глинянюка Василя ми бачимо проявлення незламного патріотичного духу. Ми пишаємось нашим випускником.